Добрий день, мене звати Артур, і це мій фідбек про індивідуальне дистанційне навчання на дистанційному курсі маркетинг стартап-проєктів. Перше, що хотів я відмітити, це те, що в тренінгах, які є в даному курсі, все ясно та чітко пояснено весь хід роботи самого тренінгу та викладено форму, в якій потрібно викладати вже готовий тренінг. Це дуже зручно, так як тобі не потрібно нічого там шукати, гуглити, запитувати у когось. Все є, бери та користуйся та надсилай. Друге, що хотів відмітити, це те, що в тестуваннях, які наявні в даному курсі, всі відповіді на питання є в лекціях. Та й неможливо не відмітити сам формат лекцій, так як на карантині можна навіть навчатися на дивані, так як для цього тобі потрібен лише смартфон, ваші наушники та відео лекції даного курсу. Це дуже зручно та інформативно. Третє, що я хотів відмітити, це те, що якщо вже якісь виникли запитання чи щось незрозуміло по даному курсу, всі контакти викладача є в даному курсі. Це дуже зручно. Я особисто сам запитував і отримав відповідь через 10 хвилин. Всім бажаю успіхів, залишайтесь вдома, stay home.